В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 26 лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як митрополит Любомир Гузар та актор і режисер Лев Лопатинський. Саме цього дня Галілео Галілей під тиском інквізиції зрікся від своїх наукових поглядів, але мужньо заявив, і все-таки земля крутиться. А до календарної весни 3 дні. Небайдужі житомиряни гуртом викрили та затримали хатнього крадія. Молодика, який заліз до приватного помешкання жителів обласного центру, помітила сусідка. Жінка забила на сполох, а коли зловмисник спробував втекти, його затримав інший сусід, учасник АТО, та передав до рук правоохоронців.
До Житомирського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з приватних будинків обласного центру знаходиться злодій. На місце події прибув спецрозділ поліції. У цей час жінка, яка помітила чужинця в оселі, зателефонувала господарям будинку та кинулася за допомогою до сусідів.
Сусідка через забор почала дуже сильно кричати, гупати всі калітки. Виходжу, кажу, що таке, тітя? Вона кричить: "Аня, бігом лови". Я вроді би так стою, дивлюся, бачу, він вилітає сюди, прям побіг. Кажу, я його не дожену. Вона каже, зви бігом Максима чи кого.
Зловмисник, зрозумівши, що його викрито, кинувся навтьоки. Його наздогнав 32-річний атошник Максим, який проживає поруч.
Дружина забігає в комнату і каже, біжи, доганяй, каже, там втікає хтось на западну. Кажу, хто втікає? Каже, вор, каже, до сусідів заліз. Ну, я вийшов, беру велосипеда і поїхав.
Затриманим виявився 24-річний житель Волинської області. У нього вилучили сумку з викраденими ювелірними виробами та планшетом. Як з'ясувалося, він же був раніше засуджений за хуліганство та незаконне носіння зброї і кілька місяців тому звільнився з місць позбавлення волі.
До знайомого приїхав.
А до чого пішов?
Було за що доїхати додому.
Додому що було за що заїхати?
Угу.
Ну, що в тебе знайшли, що вилучили?
Чуже, що взяв.
Нині розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частини 3 статті 186 Кримінального кодексу України. Молодикові загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі.
Україна відзначила 145-ту річницю від дня народження нашої геніальної землячки, поетеси Лесі Українки. Урочистості з цього приводу пройшли на її малій батьківщині в місті Новограді-Волинському, у Житомирі та інших містах нашого краю. Про один з таких заходів під назвою «Літературно-мистецьке свято Українка у дитячому серці» далі у сюжеті.
Аби відсвяткувати разом день народження видатної поетеси Лесі Українки, в обласній бібліотеці для дітей зібрались обдаровані діти, яких єднає любов до поетичного слова і музичної народної творчості.
Сьогодні ми святкуємо ювілей Лесі Українки, 145 років від дня народження. І свято День народження дитини – це свято мами. І тому ми хочемо з особливою увагою віднестись до такої постаті культурної, історичної, літературної, якою є мама Лесі Українки Ольга Петрівна Косач, псевдонім Олена Пчілка.
На імпровізованій сцені лунали вірші Лесі Українки та поетичні присвяти, віртуозною грою на фортепіано вражав дует музичної школи номер 3, зачаровував автентичним виконанням веснянок дитячий вокальний ансамбль «Цвіте терен» Новоград-Волинської школи мистецтв.
Для нас є велика гордість. Репертуар Лесі Українки, він, звичайно, складнуватий для дітей, але ми беремо збірники народні пісні з голосу Лесі Українки, записаний Климентом Квіткою. От ми беремо його на озброєння і дуже чимало пісень ми вже співаємо звідти.
Завдячуючи бібліотекарям, відвідувачі літературно-мистецького свята ознайомились із традиціями виховання у сім'ї Косачів, дізнались відомі і маловідомі факти з особистого і творчого життя родини.
Працівники арт-групи дуже старались, створювали образи самої Лесі Українки, мавки, чарівного метелика. Ми створювали незвичайні колажі своїми авторськими малюнками. Виконувався авторський солотанок метелика. Ми сьогодні були і в ролі режисерів, які розробляли сценарій. Ми навіть створювали костюми з різних клаптиків тканин, тому що хотілося якось неординарними бути.
Свої виступи подарували і лауреати першої обласної дитячої літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки 2015 року житомирські школярки Катерина Воротнікова, Софія Реготун та Олександра Ступанчук. Як запевнила голова благодійного фонду «Надія є» Надія Юшкевич, ця премія буде постійною і щороку, починаючи з травня місяця, визначатимуться її лауреати у трьох номінаціях – авторський вірш, музична творчість та художнє читання.
І ще про подієву мозаїку України та області. Вчора в Києві блокували приміщення телеканалу «Інтер», у новинах якого недавно прозвучав антиукраїнський випад. Житомирська міська рада зменшила на поточний рік розмір оренди за землю. У неділю у Житомирі пройде антикорупційний форум. Коростень готується до проведення виставки петриківського розпису. У Житомир в останній день лютого завітає з концертом відомий гурт «Тік». А 28 лютого телецентр запрошує на концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської. 4 березня на концерт народного артиста України Олега Гаврилюка.
28 лютого о 19-й в залі телецентру відбудеться благодійний концерт народної артистки України Каті Бужинської. Концерт проходить в підтримку дітей з інвалідністю. Організатори концерту – дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра». Благодійні квитки можна придбати щоденно в телецентрі або за телефоном 096 789 90 84. Давайте разом допоможемо дітям.
Нашу ювілейну франкіану вислові про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата письменника Василя Стефаника. Франко – наш найкращий провідник, наш учитель, ясне сонце на українському небі. І за народними прикметами, якщо 26 лютого танув сніг, то весна обіцяла бути сприятливою. І навпаки, похмурий день передвіщав холодну і затяжну весну. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. Побачимось на наступному тижні.